Станом на 5 серпня 2025 році хочу продемонструвати для вас сорт нектарину під назвою Покахонтас. Саме під такою назвою він до мене потрапив. Бачите систему з двома провідниками. Гарне доволі навантаження. Ось гілка відігнулася під вагою врожаю. Ось такі плоди. Цьогоріч він не дуже великого розміру. Зазвичай цей сорт видає великі плоди. Однак, напевне, відсутність необхідної кількості теплих днів відіграли свою роль. Ось такий, бачите, він в розрізі. Має цукрово-білий м'якуш. Доволі, доволі він такий соковитий. Смак у нього своєрідний. Я не сказав би, що він солодкий, він не кислий. Ну, він доволі смачний. Кількість цукру в ньому невелика, така кислинка в ньому є доповнююча. Ну, своєрідний смак. Охоче його всі полюбляють їсти. Ось такий нектаринчик. Дуже красиво забарвлюється, абсолютно червоний. Щоб поглянути. На цьому все. На огляді був сорт нектарину під назвою Покахонтас.